У далекому красивому селі, оточено з усіх боків густим лісом, жила моя бабуся. Вона була, як тепер я знаю, володаркою великого дару, вміла писати прекрасні вірші. Ув'язнені у своєму світі вірші були її скарбом, але водночас і важким тягарем, бо жоден з них не побачив світла. Бабуся була надто сором'язливою, щоб надати світу свої творіння. За стінами її будинку ховалася гіркота та скорбота. Чоловік бабусі, мій дідусь, був грубий та жорстокий, не розумів цінності її творчості. Він постійно критикував її вірші, закликаючи забути про дурні мрії і зайнятися практичнішими справами, такими як приготування їжі або миття підлоги. З кожним новим докором від дідуся вона втрачала частинку себе. Доля бабусі була просякнута нерозумінням та самотністю. Вона писала вірші, а потім знищувала їх, немов спалюючи свої мрії. Під гнітом дідуся вона й сама почала думати про те, що пише повну нісенітницю. Вона померла, так і не ставши відомою поетесою, якою завжди мріяла стати. Коли я виросла, збереглося всього три бабусиних вірша, які вона не встигла знищити. Але одного разу вночі мені наснився дивовижний сон, ніби я сиджу на кухні в бабусиному домі та пишу вірш. Я одразу ж прокинулася. Бачення старого будинку, пера, що танцює по папері, кухні, місця, де творила бабуся, залишило в мені дуже гірке відчуття. Поспішаючи, я спробувала відтворити цей вірш. Він був такий приголомшливий, що здавалося, що мені не під силу створити щось подібне. Я шукала його в інтернеті, не вірячи, що мій розум міг створити такий вірш у вісні. Але такого вірша ніде не було. Я записала цей вірш у нотатках і ще кілька днів поспіль перечитувала його, а потім продовжила жити своїм звичайним життям, не знаючи, що робити далі з цим чудовим віршем. Але все прояснилося тоді, коли через якийсь час мені наснилася бабуся. Її очі були сповнені тепла та ніжності. Вона нічого не говорила, але я все зрозуміла без слів. Я відчувала, як вона передає мені свій дар. Весь час, що вона жила, вона мріяла про щось велике, але її мріям не судилося збутися. Вона хотіла, щоб я продовжила її справу. Коли я прокинулася, я відчула себе якось інакше. Я бачила цей світ набагато ясніше і яскравіше, ніж будь-коли. Вірш, що прийшов до мене у вісні, був віршем бабусі. Вона не встигла його написати за життя, але дуже хотіла нарешті поділитися ним з іншими. Вона залишила його мені як свій останній шанс.
І я вирішила, що не можу дозволити її таланту згаснути в тіні. З того часу я пишу вірші, як це робила моя бабуся. У кожному слові, у кожному рядку я відчуваю її присутність, її втіху. Вона допомогла мені знайти сенс у житті і зрозуміти, що творчість – це і є моє життя. Хоч моя бабуся і не стала відомою поетесою, як вона завжди мріяла, але її дух живе у моїх віршах, і це найважливіше.